Корній Чуковський «Ай болить» українською мовою. Добрий лікар Айболить, він під деревом сидить, і вовчиця йде до нього, і корова куторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця. Всіх їх вилікує вмить добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла, ой, мене покусала бджола, і придибав до лікаря лис, курка дзьобом ударила в ніс. Раптом прибігла зайчиха і закричала: «Ай-ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик-стрибайчик попав під трамвай, він переходив доріжку і йому перерізало ніжку, і зараз він хворий кривий, зайчик малесенький мій». І сказав Айболит: «Це пусте, є в мене ліки на те, я пришию йому нову ніжку, і він не лежатиме в ліжку». І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, і знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати, і сміється вона, і кричить: «Ну спасибі ж тобі, Айболить». Враз до лікаря шакал на кобилі прискакав: «Ось вам телеграма від гіпопотама, якнайшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки». Як? Невже насправді хвора бегемотяча дітвора? Так, авжеж, в них ангіна, скарлатина, холерина, дифтерит, апендицит, малярія і бронхіт. Приїздіть же якнайшвидше, добрий лікар Айболит. Добре, добре, побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу? Ми живем на Занзібарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандо По, де гуляє гіпопо по широкій Лімпопо. І встав Айболить, і побіг Айболить, по полях, по лісах, по степах він біжить, і одне лиш говорить весь час Айболить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А в обличчя й вітер, і сніг, і град. Гей, Айболить, повертайся назад. І упав Айболить, не дійшов до мети, я далі не можу іти. І одразу ж до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, Айболить, тебе довезу я за мить. І сів Айболить, і помчав, і повторювать знову почав: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо.
Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі, а море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в морі втоплюсь я, до тих берегів не доб'юсь я, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить, на мене сідай, Айболить, і ніби морський пароплав, з тобою ми пустимось вплав. І поплив Айболить через море, і знову, і знову говорить «Лімпопо, лімпопо, лімпопо». І ось через гори лежить його шлях, і він починає повзти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду, що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? І раптом з якоїсь скали до нього злетіли орли, на крила скоріше сідай, лете, летимо в далекий той край. І сів на орла Айболить, і повторює знов Айболить: Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці, на чорній Лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить, чи не пливе корабликом доктор Айболить. І бродять без дороги слони і носороги, і кожен з них питає, що ж лікаря немає. А поруч бегемотики схопились за животики, у них у бегемотиків животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята, ах, шкода, дуже шкода бідних страусят. І кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горлечко болить. Стогнати тільки й можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар Айболить. І пера простягнула акула каракула, акула каракула на сонечку лежить, ах у малюток любих, малят акуленят, болять страшенно зуби десятий день підряд. І вибито два пальчики у коника стрибальчика, не плигає, не скаче він, а гірко-гірко плаче він. І лікаря все жде. От де ж той добрий лікар, чого це він не йде?
Та ось у повітрі ви бачите птаха, все ближче, все ближче він мчить понад шляхом. На ньому погляньте, сидить Айболить, махає брилем і щосили кричить: «Привіт тобі, сонячна Африка!» І рада, і щаслива вся дітвора: приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає, і лікар одразу питає: а де тут малі бегемотики, і мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку, і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток, і до горбатих слабих верблюжаток, і кожного гоголем, кожного моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем годує, годує до несхочу. Десять ночей Айболить, не їсть, не п'є і не спить, десять ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх Лімпопо, хворих звіриків своїх Лімпопо. Почали усі сміятись Лімпопо і стрибать, перевертатись Лімпопо. І акула каракула правим оком підморгнуло, і регоче, і регоче, ніби хто її лоскоче. А малятка бегемотики ухопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо, гіпо-попо, гіпо-попо, ось іде гіпопотам, він іде від Занзібара, він іде до Кіліманджаро і співає, і кричить: «Добрий доктор Айболить, слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям!» Кінець. Володимир Сутєєв. Під грибом. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок, підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться. А дощ йде та не вщухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашко, мурашко, пусти мене під грибок, я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу, каже мурашка, я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою ллється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця зовсім нема. Ну, потісніться трошки. Потіснилися, пустили мишку під грибок, а дощ все ллє і не перестає.
Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокле пір'ячко, стомились крильця, пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Та куди ж ми тебе пустимо? Ну тут місця вже нема. Ну посуньтеся, будь ласка, каже горобець. Ну добре. Посунулися, знайшлося і горобцю місце. А тут заєць на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала. Чи не тут він сховався? Та де ж йому тут сховатися, відповідають звірі. Махнула лисиця хвостом та й пішла геть. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, вилізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися, а на шапці гриба сидить жаба і регоче. Ех ви, адже гриб то! Не доказала і поскакала собі далі. Подивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Кінець. Корній Чуковський «Телефон». В мене знов задзвонив телефон. Хто говорить? Слон. Звідки буде? Від верблюда. Що вам, дядю? Шоколаду. А кому? Слонику одному. Чи багато прислать? Та пудів із п'ять або шість. Більше він не з'їсть, він у мене ще малесенький. І ще крокодил подзвонив і крізь сльози просив: мій милий, хороший, пришли нам калоші, мені і жоні, і тотоші.
Таке тобі діло, та я ж в ту неділю послав аж дві пари найкращих калош. Ах, ті, що прислав ти в минулу неділю, давно ми вже з'їли і ще захотіли, і ждем не діждемся. Чого ж не шлеш ти чудових, нам дюжину нових, смачних і солодких калош. А потім дзвонили зайці невеличкі, чи можна прислать рукавички? І мавпи дзвонили разів, мабуть, п'ять. Пришліть нам, будь ласка, книжок почитать. А потім ведмідь подзвонив, він у трубку ричав і ревів. Почекайте, ведмідь, не ревіть, що вам треба, скажіть, поясніть. А він тільки му та му, а на що і про що і чому. Повісьте, будь ласка, трубку. А потім дзвонили чаплі. Пришліть нам, будь ласка, краплі. Жабенятами ми так об'їлись, що в нас животи розболілись. Аж дзвонить мені свиня. Пришліть, прошу вас, солов'я. Я, звичайно, співаю фальцетом, ми з ним вдвох заспіваєм дуетом. О, ні, соловей не співа для свиней, краще б вам погукати ворону. І знов від ведмедя безліч дзвінків. Наш морж об'ївся морських їжаків. День у день, цілий день, дзень-зелень, дзень-зелень, то подзвонить олень, то тюлень. Дві газелі подзвонили, заспівали, що є сили, уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Чи в, ви з розумом, газелі? Не згоріли каруселі, каруселі не згоріли, і гойдалки уціліли. Ви б, газелі, не галділи, а наступної неділі прискакали б ви і сіли на веселі каруселі і на гойдалки веселі. Та газелі не скакали і по-давньому кричали: уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Ну й дурні ж які газелі. Вчора трубку беру, а мені кенгуру. Чи оце квартира Мійдодира? Я розсердився і говорю: ні, це зовсім чужа квартира. А де його шукать? Не можу сказать, подзвонить по номеру сто двадцять п'ять.
Я три ночі не спав, не лягав, мені б хоч на мить відпочить. Та знову дзвінок трих. Хто говорить, носоріг? Що сталося? Біжіть. Куди? Сюди. В чим справа? Спасіть. Кого? Бегемота. Пан Бегемот провалився в болото. Провалився в болото? Так, ні туди, ні сюди, ніяк. О, прийдіть, поможіть нам в роботі, а то потоне, потоне в болоті, багна набере повен рот, пропаде, помре бегемот. Добре, біжу, біжу, коли зможу, поможу. Ох, нелегка це робота, із болота тягти бегемота. Кінець.